Не спалиш машину – будуть проблеми. Як російські спецслужби вербують підлітків з Одеси. Одягали собачий нашийник і змушували бігти за автомобілем. Космічні пейзажі з первоцвітів у нацпарках Одещини. Про це та інше дивіться у наступні десять хвилин в програмі «Тиждень Одеса». Мене звати Ольга Міщук. Вітаю. Польща розглядає можливість придбання або довгострокової оренди порту в Україні, зокрема в Одесі, заявив заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак. третього квітня в етері польського телеканалу «Полсат» чиновник висловив думку: завдяки спільному порту країни Європи зможуть забезпечити собі доступ до Чорного моря, що позитивно відобразиться, зокрема, на цінах на зерно. У коментарі Суспільному він поділився сподіваннями на перспективи від співпраці Польщі та України.
Ale taki port mógłby na przykład, jeżeli nawet byłby polski, ale
Навіть якби такий порт належав Польщі, український уряд все ж міг би мати там свою частину. Скажімо, сімдесят відсотків належало би полякам, тридцять відсотків українцям. З цього мали би вигоду усі.
to przecież z tego nie będziemy korzystać.
Палила об'єкти Укрзалізниці та залучала до цього свого неповнолітнього сина. Ес бе у затримала в Одесі тридцятичотирирічну жінку, її сина, а також ще двох підлітків. За версією слідства, вони у складі двох груп порізно знищили сім релейних шаф сигнальних установок. шістнадцятирічні ліцеїсти також виготовили саморобний вибуховий пристрій для організації теракту біля адмінбудівлі місцевого Те Це Ка. Всі підозрювані затримані, їм загрожує довічне ув'язнення. Загалом наразі в Одеському СІЗО перебувають чотирнадцять підлітків, які співпрацювали з Еф Ес Бе.
На меня вышел через день-два примерно куратор Magic, э, представился как Саша, сказал то, что вот есть такая-то такая-то работа, тысяча семьсот долларов машина. Я согласилась. В итоге потом что-то я передумала, отказалась. Он взломал после этого мой телеграм-аккаунт, начал мне угрожать, то, что у меня есть все твои контакты, мама, папа, там, младшие братья, сестры. М, Пришлось сделать.
С другом мы пошли, купили материал, нашли машину вместе и э, м, через, по-моему, недели две взяли, подпалили ее. Потом погуляли еще где-то полторы недели, э, решили еще одну сделать, подпалить машину. И типа на, на этом все. Получили деньги и все. Потом через три или четыре дня после второй машины нас уже арестовали.
Ми хочемо показати, що діти піддаються тим, тій фейковій роботі, яка пропонується державою-агресором. І хочемо наголосити на тому, що дуже важлива участь батьків в цьому процесі, тому що батьки повинні контролювати своїх дітей.
Чому е, вербують саме дітей? Е, тому що вони не завжди е, розуміють наслідки своїх дій та критично е, оцінюють ризики. Е, Саме цим ворог і користується, е, залучаючи неповнолітніх до злочинної діяльності. В будь-якому випадку е, найкращий варіант – це звернутися до правоохоронних органів, Е, В Службі безпеки України м, працює е, постійний офіційний чат-бот. Це м, дасть змогу уникнути або пом'якшити покарання навіть е, після злочину.
Одягали собачий нашийник і змушували бігти за автомобілем. В Одесі затримали трьох молодиків за підозрою у вимаганні. Про це повідомили у поліції. До них звернулася жінка щодо зникнення її сорокарічного сина. Правоохоронці встановили, що троє невідомих вимагали у нього повернення неіснуючого боргу в сумі чотири тисячі доларів. Задля залякування чоловіка били, одягали на нього собачий ошійник із цепом і змушували бігти за своєю автівкою. А потім відвезли до орендованої в Одесі квартири, де утримували силою, вимагаючи згоди на продаж нерухомості, щоб покрити борг. Правоохоронці звільнили чоловіка, а його кривдників затримали. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Двоє в балаклавах та з пістолетами зв'язали та пограбували літнє подружжя. Забрали з оселі майже дев'яносто три тисячі гривень. Про таке повідомили у Нацполіції Одещини. Подія сталася в Ізмаїлі. На світанку місцевий житель та його приятель з іншої області проникли на подвір'я родини, перескочивши через паркан.
Дочекавшись, коли господар вийде на вулицю, зловмисники зв'язали йому та жінці руки, а потім залякали пістолетом, щоб дізнатися, де знаходяться гроші. Ми розшукали правопорушників на Одещині та Миколаївщині і затримали в процесуальному порядку. Під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання затриманих ми вилучили більшу частину викрадених коштів та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Крім того, у молодшого за віком фігуранта вилучили велику кількість речовини рослинного походження, схожої на марихуану.
Затримані виявилися раніше засуджені чоловіки віком п'ятдесят шість та шістдесят два роки. Їм загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років із конфіскацією майна. Ошукали матір зниклого безвісті військового на майже півмільйона. В місті Чорноморськ, що на Одещині, затримали трьох людей. Будучи сусідами жінки, вони дізналися про зникнення сина та виманювали у неї гроші, пишучи щемливі повідомлення нібито від нього, розповідають правоохоронці.
Став просить гроші. Все, все время, що надо гроші, надо на лікування. Чувствувала, що це не мій син, але вірила, думаю, може, може він. У мене така, такий характер, всім вірити.
Поехал, встретился с женщиной, я взял эти, ну там сумка была всего лишь. Также поступила просьба обналичить, чтобы мне на карту пришла энная сумма денег, так как у него лимиты. Вот, мне пришло около ста двадцати тысяч гривен.
Вірячи, що допомагає рідній дитині, літня жінка віддала правопорушникам майже чотириста п'ятнадцять тисяч гривень. Поліцейські встановили, що злочин скоїли сусіди потерпілої, двадцятичотирирічна громадянка зі своїм двадцятидев'ятирічним співмешканцем, а також залучений ними двадцятивосьмирічний знайомий з іншого населеного пункту Одеського району.
В якості речових доказів в них вилучили документи зниклого безвісти військового, банківські картки, на які надходили гроші потерпілої, телефони, за допомогою яких здійснювали шахрайські дії. В одному з телефонів поліцейські виявили нове повідомлення до потерпілої з проханням надіслати ще вісімдесят тисяч гривень, яке вони не встигли відправити.
Наразі всі троє за ґратами. Їм повідомили про підозру. За скоєне їм загрожує до п'яти років позбавлення волі. В Одеській області виявили потопельника. Про це повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес області. В селі Озерне рибалка побачив в озері Ялпух на відстані шістьох метрів від берега тіло загиблого. Рятувальники витягли його з води. Особисті дані чоловіка наразі встановлюють, ведеться слідство. Небезпечні іграшки з'явилися в Одеській області, повідомили у Держпродспоживслужбі. Постачальник з Одеси продавав ляльок, у яких в десятки разів перевищено вміст фталатів, а також брязкальця для немовлят, які при ударі розбивалися на частини з гострими краями. А це ризик задухи та пошкодження для дитини. Партія цієї продукції з ринку України була вилучена. Покупців просять бути обачними. У природних парках Одещини розквітають первоцвіти. Так, у нацпарку Куяльницький справжні космічні пейзажі, на думку співробітників, утворили гіацинти, блідий та так званий мишачий. Останній квітне синьо-фіолетовими кольорами та стає прикрасою схилів. Обидва види не часто зустрічаються в Одеській області та включені до списку регіонально рідкісних рослин. А у Нижньодністровському нацпарку розквітли веселкові іриси. Півники маленькі, так їх ще називають, включені до охоронних списків шести областей України, в тому числі і нашої. Унікальні та неповторні. До Великодня в Одесі запустили серію благодійних майстер-класів з писанкарства. Організатори планують зібрати гроші для Зе Се У. Мисткиня Олександра Вальчук заохочує створювати власні техніки та покроково показує процес.
Зараз ми замішуємо фарбники. Сьогодні я використовую звичайні е, побутові для фарбування яєць, саме для того, щоб показати, що це дуже комфортно робити вдома. Оце ваша лінія, якою ви будете малювати. Бачите? Витікає. Наноситься малюнок на чисте яйце, і ми виходить, що ми цим воском ніби покриваємо, резервуємо білий колір, той, який є на яйці. І тоді ми його кладемо в певний колір, який нам хочеться. І виходить так, що все фарбується, а тільки ті місця, які вже покриті воском, вони так і залишаються білими.
У нас була ідея до Великодня зробити майстер-клас із писанкарства. І ми шукали дівчину, яка б погодилась провести благодійно цей майстер-клас. І от Олександра погодилась повністю, всі матеріали її, всі зібрані донати, всі гроші за вхід йдуть до наших військових.
Більше новин дізнавайтеся на платформах Суспільного, у соцмережах, на нашому сайті та ютуб-каналі. Ставте вподобайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок для сповіщень. Залишайтеся з Суспільним, побачимось за тиждень.